Ну, насправді 24 лютого 2022 року воно для всіх закарбувалося точно на все життя, і кожен сприймав по-своєму. Я хочу сказати, що в цю пору ми вже проводили другу нараду Раду оборони області і вирішували дійсно, що робити, щоб захистити нашу область. Я хочу відмітити, що не дивлячись на те, що в нас було окуповано 9 населених пунктів, ворог не пройшов через кордон в Житомирській області. І ми, як і тоді, так і зараз продовжуємо нарощувати нашу глибоко ешелоновану лінію захисту на кордоні. Я якраз їду на кордон перевіряти далі ті фортифікації, які ми нарощуємо постійно. Ми готуємось. Хочеш миру, готуйся до війни, і ми це робимо постійно. Чим запам'яталося?
Пане Віталію.
Запам'яталося тим, що ми зобов'язані захистити наших громадян.
Пане Віталію, а нагадайте, будь ласка, трошки детальніше розкажіть, як для вас розпочалося 24 лютого 2022 року, бо зараз ви їдете перевіряти фортифікації. Я так розумію, що тоді їх там і близько не було. Як область зустріла війну?
Ну, насправді фортифікацій не було, але були наші прикордонники, і вони перші фактично зустріли бій з ворогом в Народицькій територіальній громаді. Як для мене розпочалося? Для мене розпочалося бомбардуванням аеропорту Озерне, і для мене розпочалося доповідями військових командирів по ситуації, яка є в регіоні. Ворог почав рухатись, було захоплено, почали бомбардувати Озерне аеродром. Ми почали вибудовувати лінію захисту в Житомирі і в Житомирській області, і насправді це був такий міні-військовий кабінет. Взагалі мапа Житомирської області дуже нагадувала в цілому мапу України. Зокрема, в нас по кордону області йшли бої. У нас на кордоні з Київською областю у нас було захоплено невеличка кількість, всього 9 населених пунктів в Народицькій територіальній громаді. У нас був кордон з ворогом. У нас всі фактично, всі, хто їхав з Києва, з Київської області, з східних областей, це була перша відносно мирна область, де ми переселенцям надавали першу допомогу. І я хочу сказати, що на початку це було дуже велике навантаження. Ми приймали перших поранених з боїв в Київській області.
Це була суцільна мобілізація всього суспільства. Це і відчуття згуртованості і єднання нашого народу.
Угу. Ну, от, власне, чи є досі це відчуття єдності і згуртованості суспільства? Адже Росія може знову повторити наступ з Білорусі влітку цього вже року. Про це говорить президент України. Він про це зазначив ще на конференції, безпековій конференції у Мюнхені. І, за словами Володимира Зеленського, росіяни готують угрупування військ чисельністю в 150 тисяч. Україна отримала дані про те, що ворог готує 15 дивізій для тренування і посилення білоруського напрямку. Президент зауважив, що не знає до кінця, чи війська ворога підуть знову в Україну, чи на країни НАТО, тобто Польщу чи Литву. Але тут давайте більш детально почуємо від президента.
Цього року Росія підготує 15 дивізій. 15 дивізій для тренування і посилення ситуації на білоруському напрямку. І ми думаємо, що вони всі будуть на території Білорусі або частково. Це буде, я не знаю, 100-150 тисяч людей. Це просто угруповання велике. Я не впевнений, що це угруповання між нами піде наступом в Україну. Просто я не впевнений. Я чесно вам кажу, може бути, але воно піде в наступ.
Пане Віталію, ви на початку зазначили, що їдете з перевіркою фортифікації на кордоні. Я так розумію, ви саме з цього приводу заяви президента, що може готуватися повторний наступ. Чи це, в принципі, регулярно у вас така перевірка фортифікації на кордоні?
Безумовно, ми постійно моніторимо ситуацію. Я, по-перше, хочу доповісти, що ситуація в Житомирській області на кордоні з Республікою Білорусь є повністю контрольованою. Ми знаємо і розуміємо, що відбувається з того боку державного кордону, з ворожого, на жаль, зараз боку. І зі свого боку я хочу запевнити, що ми готові до будь-якого розвитку подій. І наші фортифікаційні споруди, яких ми набудували починаючи з 2022 року, наша глибоко ешелонована лінія захисту на кордоні є зараз, я вважаю, непрохідною для ворога. Те, що не відбулося нападу з боку Білорусі через Житомирщину, через сусідні області, через Рівненську, є показником. І, до речі, недопрезидент сусідньої держави відмічав про значні обсяги робіт, які здійснюються на кордоні з Республікою Білорусь на Житомирщині і на нашому Поліссі. Тому я хочу запевнити, що точно ситуація абсолютно контрольована, і ми відчуваємо впевненість в нашому кордоні. І, безумовно, ми далі нарощуємо по можливості в лінію захисту.
Пане Віталію, уточню, у нас буквально от кілька хвилин тому був військовий, який якраз на харківському напрямку перебуває. Згадували з ним фортифікаційні споруди на Харківщині і чому вони, власне, не спрацювали в минулому році при наступі. І намагалися з'ясувати, хто ж, власне, відповідав за побудову фортифікації. Щодо Житомирщини, хто, я не знаю, перевірка якась відбулася, що дійсно фортифікації в належному вигляді побудовані, і хто, власне, ну, кінцевий відповідач за побудову цих фортифікацій? Це обласна військова адміністрація чи якісь інші інституції?
Ми будували, ми, військова адміністрація, повністю за документами, які нам надали військові, побудували фортифікаційні споруди, взводні опорні пункти, ротні опорні пункти. Зараз іде процес їх юридичної передачі на баланс Міністерству оборони. Разом з тим ми повністю дотримались тих вимог, які нам були передані Міністерством оборони України і відповідними інститутами. Всю проектну документацію нам надала Міністерство оборони. Ми здійснювали технічну роботу, ми здійснювали технічний супровід, ми здійснювали контроль. Тому я ще раз повторюся, що в нас фортифікаційні споруди повністю так, як нам, як були нам, ми впевнені в тому, що відбувається у нас на кордоні.
Угу, зрозуміло. Пане Віталію, давайте поговоримо трошечки про переселенців. За офіційними даними, станом на початок 2025 року на Житомирщині зареєстровані понад 57 тисяч переселенців. Це на 20% менше у порівнянні з 2022 роком. Кількість людей зменшується, тому що люди їдуть десь далі, вони, можливо, повертаються до себе на малу батьківщину. І які зараз нині умови є для переселенців у вашій області?
Насправді на пікові в нас було до 110 тисяч переселенців, це офіційні цифри, тому зараз не на 20%, а фактично в половину менше внутрішньо переміщених осіб. Дуже велика кількість на початку це була Київщина, і, безумовно, люди повернулися в свої домівки після звільнення Київської області. Що стосується людей, які зараз знаходяться в нас на Житомирщині, ви знаєте, я хочу зараз процитувати слова першої заступниці міського голови міста Житомира. Вона зараз в Житомирі знаходиться більше 17 тисяч переселенців. Вона сказала, в нас дуже класні переселенці, ми готові надавати умови людям, які будуть до нас приїжджати. Я хочу це масштабувати і сказати на всю область. У нас дуже класні переселенці, вони інтегруються в наше суспільство. Я хочу відмітити, що ми насправді ось завтра будемо відкривати Новий будинок, який ми зробили разом з іноземними партнерами, 47 квартир в місті Звягелі. Ми робимо зараз будинок для переселенців в Овручі. Є відповідні проекти в Бердичеві, в Житомирі. В Житомирі добудовуються нові будинки, де більше 100 квартир. Ми недавно передали 60 будиночків для внутрішньо переміщених осіб в місті Житомирі, які побудували разом з Червоним Хрестом. Ми будуємо дитячі будинки сімейного типу разом з фундацією Олени Зеленської. В минулому місяці ми передали два таких будиночки, зараз добудовуємо ще чотири. Цей процес постійний, і мені надзвичайно приємно, що Житомирщина повністю, ну, принаймні стараємось забезпечити внутрішньо переміщених осіб всім необхідним. Чому кількість зменшилась? Безумовно, ще раз повторюся, що люди, дехто повернувся в свої домівки. 50, більше 57 тисяч зараз знаходиться на Житомирщині.
Угу. Що ж, пане Віталію, щиро вам дякуємо за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру і більш предметніше роз'яснити щодо таких важких питань, зокрема щодо Житомирщини. З нами по відеозв'язку був начальник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко.